Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу алгебри одинадцятого класу і тема сьогоднішнього нашого заняття під номером триста шістнадцять – незалежні події. На минулому уроці ми з вами вже розбирали, що називають умовною подією. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про незалежні події, але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, незалежні події. Що це таке? Незалежними подіями називають такі події, що можуть відбуватися незалежно одна від одної. Ну, припустимо, грають дві команди у матчі. Грають не одна з одній, а одна перша команда грає з другою командою, третя же команда з четвертою. Ну, ось припустимо. Сьогодні має Шахтар грати, скажімо, з Барселоною, а Динамо має грати з Реалом Мадридом, да? Реал Мадрид. І ймовірність того, що переможе Шахтар у цьому поєдинку, складає, припустимо, коефіцієнт нуль цілих дві десятих від нуль цілих дві десятих. Ймовірність того, що переможе Динамо у цьому матчі, складає, припустимо, нуль цілих чотири десятих. Да? Таким чином, наша, таким чином, наше запитання постає у наступному. Яка ймовірність у тому, що обидві ці команди здобудуть перемогу? Бо вони ж грають незалежно одна від одної. Тобто, якщо переможе Шахтар, то це не залежить від того, чи переможе Динамо. Або ж якщо Шахтар програє, це не залежить від того, що програє Динамо. Або ж якщо там хтось з них зіграє в нічию. Тобто ці ігри незалежні взагалі одна від одної. Але нам треба знайти ймовірність, що вони обидві ці команди здобудуть перемогу. Отже, яка ймовірність того? І як це знаходити? А, дивіться, тут, як вже я сказав, події незалежні одна від одної, тому формула виглядає наступним чином. Ймовірність події А та Б дорівнює подія А множиться на подію Б. Тобто, аби нам знайти, з якою ймовірністю вони обидві здобудуть перемогу, нам необхідно записати так. Ймовірність. Скажімо, перемога Шахтаря та перемога Динамо дорівнює перемога Шахтаря помножити на перемогу Динамо і дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих чотири десятих, що відповідно дорівнює нуль цілих вісім сотих. Тобто, якщо переведемо ми це у відсоток, то ймовірність того, що переможуть у сьогоднішніх поєдинках обидві команди, це вісім відсотків. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Давайте ще розглянемо певні приклади. Припустимо, а яка ймовірність того, що, скажімо, Шахтар в нас переможе, а Динамо програє? Ну, припустимо. Тобто, ми не розглядаємо зараз варіант з нічиєю. В нас може бути або виграє, або програє. Те, що виграє Шахтар, відповідно нуль цілих дві десятих відсотка.
Те, що програє Динамо, думаємо, да, якщо Динамо виграє, це нуль цілих чотири десятих, то протилежна йому подія, завжди протилежні події, якщо ми беремо і сумуємо, це завжди буде одиниця. Тобто нуль цілих шість десятих, що Динамо програє. То аби знайти ймовірність того, що Шахтар здобуде перемогу, а Динамо програє, нам необхідно відповідно нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих шість десятих. І це в нас виходить нуль цілих дванадцять сотих. Або ж дванадцять відсотків. Що ці обидві події збудуться. Або ж давайте порахуємо, яка ймовірність того, що програють обидві команди. Те, що Шахтар виграє, це нуль цілих дві десятих відсотка. Те, що він відповідно програє, це нуль цілих вісім десятих. Відповідно про Динамо, те, що воно виграє нуль цілих чотири десятих, те, що воно програє нуль цілих шість десятих. Тобто, аби знайти ймовірність того, що обидві ці команди програють, нам необхідно помножити ці результати. Тобто нуль цілих вісім десятих помножити на нуль цілих шість десятих, це виходить нуль цілих сорок вісім сотих, або ж сорок вісім відсотків того, що обидві ці команди в нас програють. Тепер я вам пропоную розібрати більш складні приклади. Отже, маємо наступну задачу. Умова така. Три хлопці стріляють кожен по одному разу по мішені. І ймовірність того, що мішень з першого пострілу уразить Андрій, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих чотири десятих. Ймовірність того, що мішень з першого пострілу вразить Сергій, нуль цілих п'ять десятих. Ймовірність того, що мішень з першого пострілу уразить Петро, нуль цілих сім десятих. Отже, нам необхідно в першому завданні порахувати, яка ймовірність того, що усі влучать з першого пострілу. Як ми це зробимо? За формулою. Аби нам знайти незалежні події один від одного, то нам необхідно помножити усі ці варіанти. Тобто нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих та помножити на нуль цілих сім десятих. Це в нас виходить нуль цілих чотирнадцять сотих. Або ж, якщо переводити у відсотки, чотирнадцять відсотків. Це відповідно до першого завдання. Друге завдання. Нам необхідно порахувати, яка ймовірність того, що не влучить ніхто. Як це зробити? Як це зробимо? Ну, нам необхідно знайти ймовірність того, що ніхто не влучить. Ми маємо ймовірність того, що вони всі влучать, а тепер знайдемо ймовірність, що вони не влучать. Якщо Андрій влучить з ймовірністю нуль цілих чотири десятих, то відповідно не влучить нуль цілих шість десятих. Бо нам необхідно ймовірність доповнювати завжди до одиниці. Сергій нуль цілих п'ять десятих, відповідно, не влучить також нуль цілих п'ять десятих. Петро влучить нуль цілих сім десятих, відповідно, не влучить нуль цілих три десятих. Ну і відповідно тепер все це множимо і отримаємо результат. нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити на нуль цілих три десятих. У нас це виходить нуль цілих дев'ять сотих. Або ж дев'ять відсотків, якщо переводити до відсотків. Тобто дивіться, ймовірність того, що влучать всі, вища за ймовірність того, що не влучить ніхто. Це якщо постріл з першого разу. І мають усі попасти з першого разу. Наступне. Яка ймовірність того, що лише Андрій влучить? Лише Андрій влучить. Як ми це порахуємо? Ймовірність того, що влучить Андрій, нуль цілих чотири десятих.
А відповідно усі інші мають не влучити. І ось коефіцієнт того, що вони не влучать. Тобто Андрій влучає, для інших ми беремо коефіцієнти, що вони не влучать. І відповідно множимо нуль цілих чотири десятих на нуль цілих п'ять десятих, потім ще на нуль цілих три десятих. І це в нас виходить нуль цілих шість сотих. Або шість відсотків, якщо переводити у відсотки. Наступне завдання, четверте. Лише хтось один з них влучить. Ну дивіться, те, що лише хтось один з них влучить, а інші не влучать, ми цілком зараз порахували. Це відносно Андрія, що лише один Андрій влучить, да? Тобто ми можемо порахувати окремо до кожного, що влучить Сергій, а інші не влучать. Що влучить, припустимо, Петро, а інші не влучать. Тому ми зупинимось, скажімо, на Андрії. Ну або давайте порахуємо, що влучить Сергій, а інші не влучать. Якщо ми кажемо про те, що влучить лише один, скажімо, Сергій, то відповідно це нуль цілих п'ять десятих. І те, що не влучать обидва інші хлопці, це нуль цілих шість і нуль цілих три. Ми множимо нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих шість десятих і на нуль цілих три десятих. Рахуємо, скільки це в нас вийде. Це в нас виходить нуль цілих дев'ять сотих. Або ж дев'ять відсотків того, що влучить лише е, Сергій, дорівнює дев'ять відсотків. Ну і відповідно лише один хтось з них не влучить. Як ми це зробимо? Припустимо, ми візьмемо те, що в нас не влучить, скажімо, Петро. Те, що Петро в нас не влучить, коефіцієнт того, що Петро не влучить, це нуль цілих три десятих. А отже, якщо Петро не влучить, то відповідно усі інші мають влучити. Ось ми беремо коефіцієнт того, що влучать два інші хлопці. І ми множимо нуль цілих чотири десятих на нуль цілих п'ять десятих, відповідно нуль цілих три десятих, і ми отримаємо з вами нуль цілих шість сотих. Або шість відсотків того, що, скажімо, в нас лише один Петро не влучить. Тобто, таким чином ми з вами розібрали цю тему, сподіваюся, прикладів було більш ніж досталь, але це ще не все. Що я вам ще хочу розповісти. На минулому уроці ми з вами проходили умовні події. Сьогодні ми проходимо незалежні події. У чому різниця? От дивіться, ви пам'ятаєте, да, якщо ви дивилися попереднє відео, то у попередньому відео я вам розповідав, що стосовно умовних подій. Умовні події, вони відбуваються у тому випадку, якщо вже за умови того, що щось вийшло. Ну, от скажімо, якщо, як я казав, у нас є у кошику три яблука, припустимо, яблуко біле, червоне яблуко, ну і, припустимо, зелене. То якщо нам сказано, що ми вже витягли червоне це яблуко, вже витягли, то ми його до уваги не беремо. У незалежних же подіях ми не знаємо, що ми витягнемо першим, що ми витягнемо другим. Тому ми беремо до уваги це яблуко. І події, відповідно, ви дуже роздивляйтеся. Ви маєте розуміти, коли події залежні одна від одної, коли незалежні, бо від цього залежить результат. От якщо ми на початку уроку розбирали приклад з футболом, да, що грають дві команди, і яка ймовірність того, що переможе перша чи переможе друга. Тобто ймовірність їхньої гри одна від одної не залежить, тому що вони грають не одна з одною, а з іншими конкурентами. І відповідно до цього ми можемо сказати, що це події незалежні. А от якщо ми витягуємо певну якусь там кульку, за умови того, що ми знаємо, що ми витягли, то відповідно це вже будуть залежні події, тому що ми знаємо, да, що це вплине на результат подальшого витягування, що ми витягнемо у наступному разі. Ну, цілком все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Усім дякую за увагу і до зустрічі в наступному занятті.